В гостях Олександр Богомолов, директор Інституту сходознавства імені Кримського Академії наук України. І дуже дякую, що прийшли до нас.
Добрий вечір.
Пане Олександре, ми зараз тут буквально виведемо на плазму карту, щоб розуміти більше важливість, так, цього конфлікту. Давайте трохи нашим глядачам спробуємо пояснити, як він взагалі виник і чому він саме зараз загострився.
Тут декілька речей, які вплинули на те, що зараз чи склалося так докупи, що сталося те, що зараз сталося. А у більш давній історії, десь у дві тисячі четвертому році виникає повстанський рух на півночі країни. Як ви бачите, зараз трішки, якщо збільшити. Це Санаа, Сана, те, що кажуть, якщо, якщо без арабського акценту, Сана – це столиця.
Тут... Ага. Так, це столиця, так.
Дуже важливо, що це Аден, це столиця, так звана південна столиця, чи друга, зараз вона тимчасова столиця, і там перебуває уряд, який є, ну, фактично майже у вигнанні, майже у вигнанні, бо президент зараз, Абдрабу Мансур Гаді, поїхав з країни, і, ну, ймовірно, що він повернеться, але це не гарантовано, це залежить від безпекової ситуації навколо Адена, бо повстанці просунулися зараз до Таїза.
Угу. У вигнанні, так. Угу.
Таїз – це частина історичного північного Ємена. Ємен складається з двох історичних таких
Південного південного.
пів, північного Ємена саме, ви помилилися.
Ага, ага, вибачте.
Я це, це південна частина північного Ємена.
Все зрозуміло.
От. І це важливо з точки зору політичної географії цієї країни, бо країна складається з двох частин.
Угу.
Оця південна частина – це історично інша держава.
Так.
Тобто ці дві держави об'єдналися. Історично це все, звичайно, Ємен, це територія відома в світі ще до Різдва Христова під цією назвою, але це було дві країни, які об'єдналися внаслідок, внаслідок політичного процесу, об'єднавчого такого, ну, на кшталт того, що відбулося між Німеччиною Східною та Західною, але не зовсім так.
Угу. Угу.
Бо це колись був протекторат англійський, там була незалежна держава на півночі, яка спочатку була залежна від Туреччини, від Османської імперії, потім залишилася вільною.
Угу. Угу.
І весь час існувала така ідея політичного об'єднання, що зрештою відбулося в дев'яностому році.
Лише в дев'яностому році.
Да, лише в дев'яностому.
Тобто...
Але там дуже багато складних внаслідок процесів виникло, і до сих пір існує сепаратистський рух, який виступає за повернення статусу кво анте до того, до об'єднання, тобто до за відділення Південного Ємена від Північного.
Е... Угу. Угу. Угу.
Крім того, в країні є ще багато різних інших негараздів наразі. Тобто там є база відомої організації Аль-Каїда, місцева, яка називає себе Аль-Каїда на Аравійському півострові. Вона, її, те, що англійською називають stronghold, тобто от, основна база не в сенсі там якоїсь точки, а в сенсі регіону, то знаходиться тут трішки вбік, от приблизно в цих от місцях на цьому рівні провінція Аб'єн.
База. Угу. Угу. Угу, угу, угу.
От там знаходиться вона.
Угу.
А, а повертаючись ще до того, що ви запитали, да, да, Хуфі, да, рух Аль-Хуфі, Хуфі – це, ну, можна сказати, прізвище.
Давайте тепер трошки, так, до хуситів, так? Що це з... Угу.
Це родинне ім'я. От, лідера цього руху вже, він вже загинув. Тобто засновник цього руху Хусейн Бадруддін Аль-Хуфі пішов з життя вже декілька років тому, а зараз очолює цей повстанський рух, його лідером цього руху є брат його, Абдельмалік Аль-Хуфі.
Угу. Це ши... шиї. Я так розумію, що це радикальне крило шиїтського руху, так?
Це шиїти, зайдіти, так. Це не таке собі радикальне, скажімо так, як вам сказати, шиїтів є різних багато. Є шиїти, так, так, шиїти так звані дванадцятирічні, це такі, як в Ірані, а це так звані п'ятирічні чи зайдіти. Шиїти – це, можна сказати, відгалудження від великої родини шиїтських, шиїтської, шиїтського, шиїтської конфесії чи субконфесії в ісламі.
Угу. Угу.
Ось вони завжди вже давно, з там восьмого-дев'ятого століття фактично вони опинилися в північній частині Ємена. От провінція Сада, її тут не видно, вона північніше до Саудівської Аравії від Сани на, на гору, в горах там знаходиться.
Тобто вона буквально тут от на кордоні з Саудівською Аравією.
От тут, от тут, от тут, тільки в горах от тут, бо там є пустеля.
Ага. Отут. Так.
І там майже нічого <laughs> не відбувається.
Чого, чого цей рух добивається?
Значить, це спочатку був релігійний рух, релігійно-політичний трішки. Вони добивалися певною, скажімо так, вони вважали, що зазнають утисків з боку центрального уряду в Сані.
Угу.
І в них виник конфлікт. У Сани також були застереження, бо вони надто агресивно почали трішки поводитися і стверджуватися, і брати під контроль власну провінцію, відповідно. От. І ще тодішній президент, який пішов внаслідок арабської весни, і який зараз, як це не цікаво, да, він, як це не парадоксально, він став їхнім союзником ключовим, і без нього нічого би зараз не відбулося, те, що зараз от ми маємо в Ємені.
Угу. Підтримує, так, цих хуситів? Угу. Угу.
Він військову силу застосував проти них, і виникло повстанський, повстанський рух такий, тобто були сутички, постійно йшла війна, вона то поновлювалася, то трішки вщухала.
Це війна між ким і ким, якщо ми говоримо про громадян Ємену?
Між, це, між, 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 да, це йдеться про соціальну базу, є, в принципі, от десь, може, двадцять чи тридцять відсотків населення, що є шиїтами, що живуть компактно на е, півночі країни, в горах.
Угу.
А звісно, що не всі вони є членами повстанського руху, але є дуже потужний повстанський рух, дуже легітимний, дуже популярний серед цієї групи населення, які користуються підтримкою. Ось і цей рух надихається багатьом ідеями ісламської революції в Ірані, і є інформація про те, що підтримка звідти надходить, в тому числі і зброя надходить.
Угу.
В тому числі зараз Саудівська Аравія, припустимо, от щойно буквально поставила під контроль узбережжя, значить, і контролює зараз берегову смугу. І ймовірно, що зараз вже підвозити якусь зброю чи щось таке вже стало неможливо. Так само Саудівська Аравія наразі контролює повітряний простір Ємена повністю.
Так, скажіть, будь ласка, а в яких, в яких стос...
А, а раніше вони отримали зброю з Ірану.
так, так, в яких стосунках з цим рухом, який зараз намагається, ну, скажімо, взяти владу, так, в Ємені, перебуває Аль-Каїда? Ну, ми знаємо, що цей рух, він шиїтський, Аль-Каїда – це переважно сунітський.
В конкурентних, конкурентних, да, це, це вороги, це вороги, звичайно.
Так.
Це вороги. І ця Аль-Каїда, вона мотивована так само боротися і опиратися, і фактично вона опинилася, хоча вона не є союзником формально єменської влади, єменського президента, більше того, єменський центральний уряд весь час боровся з Аль-Каїдою. Але зараз вони опинилися в такому стані, що вони мають спільного ворога.
Угу.
Це не означає, що вони стали союзниками, чи вони якось можуть об'єднати <laughs> зусилля. Це зовсім цього не означає. Подібну ситуацію ми спостерігаємо в Сирії, припустимо, там, де є ісламістські, радикальні ісламістські угруповання, які воюють одночасно з, умовно кажучи, там, демократичними чи світськими силами проти спільного ворога режиму Башара аль-Асада.
Угу. Угу.
Така сама ситуація. В Ємені дуже складно, в принципі. Там це країна, в якій а, за розрахунками там, десятирічної, здається, давнини, приходилося, припадало приблизно три одиниці стрілецької зброї на одного дорослого чоловіка в середньому.
Угу.
І причому враховується зброя будь-яка від пістолета до легких гранатометів і таке інше.
Тобто,
Тобто це одна з найбільш озброєних країн.
ну, ми коли бачимо картинки, так, оцих демонстрацій з Ємену, там дійсно там є, от стоять люди з гранатометами, причому, що це демонстрація десь там в центрі Сани, так, і частина людей, вони озброєні, хоча видно, що вони не є частиною якихось регулярних військ.
І так. Угу. Угу. Зброя є частиною, зброя є частиною єменської культури тривалий час. Ємен ніколи не був роззброєний, в принципі.
Угу.
І різні громадянські конфлікти, перевороти відбувалися протягом тривалих часів. Крім того, там є така специфічна племінна культура, де стосунки між племенами дуже часто вирішувалися завдяки локальним конфліктам, і зброя була необхідним компонентом у цих стосунках весь час.
Угу. Тобто оця от загроза великого громадянського конфлікту, хоча до цього моменту, я так розумію, більш-менш там ситуація стабільною лишалася, вона зараз надзвичайно висока.
Ну, фактично там відбувається громадянська війна, якщо називати речі своїми іменами.
Угу.
Тобто зараз країна має двоєвладдя, зараз країна має якийсь уряд, чи вважати його законним, напевно, не треба вважати напівзаконним, бо був якийсь процес, який міг зробити, ввести його в якесь правове поле, але цей процес, в тому числі в ньому брали участь і Організація Об'єднаних Націй на початку, такий переговорний процес.
Угу. Збиралася на екстрені, да?
От, і, але він завершений, тому ми маємо незаконний уряд зараз в столиці, в Сані, і там само ми маємо збройне формування, в тому числі парамілітарні, які належать до руху Аль-Хуфі, і так само частина єменської армії, різних підрозділів, збройних інших так само, які були переважно лояльними. Чи вони за походженнями є інколи з півночі так само, дехто з них, тобто вони мають відчуття якоїсь спільної ідентичності.
Угу. Ну, от, так.
Чи здебільшого вони все ж таки є лоялістами по відношенню до передреволюційного режиму Алі Абдулла Салаха, колишнього президента, та попереднього президента.
Попереднього, так, президента. Скажіть, ну от з, з внутрішньою ситуацією тепер більш-менш зрозуміло. Давайте тепер спробуємо зрозуміти, чому в цей конфлікт так активно бомбовими авіаударами втручається Саудівська Аравія.
Втручаються, втручаються.
От нашим глядачам просто пояснимо для того, щоб розуміти геополітично і взагалі географічно. От у нас Ємен, от Аравійське море, так? Тут у нас протока, зараз, Аденська протока.
Аденський, да, Аденська затока це називається.
Через як... Затока, так, перепрошую, затока.
Затока Аденська, да. Це Баб-ель-Мандаб, бо це протока Баб-ель-Мандаб, дуже вузька.
І тут, так, давайте пояснимо, що, чим вона стратегічно важлива. Через цю протоку проходять щодня танкери з нафтою, так?
Так, звичайно, це важливо. Тут дві речі важливі. Тут важлива політична, геополітична складова, вона ще важливіша. А саме посилення чи послаблення впливу Ірану.
Угу.
А друге, це, звичайно, складова економічна, енергетична, бо шістсот мільйонів барелів проходять щодня через Баб-ель-Мандаб ось тут. І, і це потік, який йде на Європу.
Так.
Тобто це дуже важливо. Саме через от останні події підскочила світова ціна на шість відсотків.
Тобто ринок активно реагує на ці події, ми бачимо.
Просто, звичайно.
А, а тепер роль Саудівської Аравії. Ну, зрозуміло, тут, тут вже ми такий логічний місточок з нафтою побудували.
Ну, я, відверто кажучи, абсолютно не здивований, очікував, що Саудівська Аравія мала втрутитися ще раніше. Можна сказати, що їхня позиція була дуже стриманою.
Стриманою?
Угу.
Бо абсолютно природно, що Саудівська Аравія не могла не втрутитися в цю ситуацію, бо надто ризиково для неї є посилення чи виникнення шиїтського, шиїтської держави, лояльною до і підтриманою військовому і в іншому відношенні Іраном, наприклад, зараз.
Угу.
Весь останній час, особливо гостро з початку арабської весни, але і раніше, іде холодна війна між Саудівською Аравією і Іраном за Близький Схід, в принципі. Причому ініціатором цієї війни є Іран.
Угу.
Бо Іран є регіональна потуга, яка бачить себе, дуже, дуже, дуже переоцінює, скажімо так, своє значення в багатьох відношеннях, і вона намагається зараз на кількох фронтах посунути позиції країн, таких як Саудівська Аравія, країн Аравійського півострова, і здобути собі лідерство, як вони вважають.
Угу.
Зараз вони змагаються за Сирію, вони змагаються чи майже перемогли в Іраку, а раптом з'являється Ємен, і цього простити Саудівська Аравія просто ніяк не може.
Скажіть, в цю лігу, не лігу, перепрошую, а в коаліцію сил входять майже десять країн. Що це за країни і чому вони, ну, скажімо, вирішили підтримати військово, ну, готові?
Бо вони бачать, вони однаково дивляться на цю ситуацію з точки зору змагання між Іраном і арабами, тобто це, от, і це країни фактично, ну, найбільш на, наразі спроможні держави, які входять у Лігу арабських держав.
Угу. Що це за країни? Туди входять... Угу.
Можна сказати, що це є позиція Ліги арабських держав. Зараз саміт відбувається в Шарм-ель-Шейхі, на який поїхав Абдраббу Мансур Хаді, президент єменський.
Угу.
Це найбільш ті країни, які виявилися на цей час спроможними військово якусь надати допомогу.
Угу.
Не випадково, що важливу роль тут відіграє Єгипет, бо зв'язок після того, як пішов режим Мохаммеда Мурсі, президента колишнього єгипетського, що був обраний внаслідок революції арабської весни, який був членом руху братів-мусульман, як він пішов і зараз військові знову повернулися в Єгипет, вони зробили це з потужною допомогою з боку Саудівської Аравії, вони є винні, і вони також надають підтримку.
Угу.
Тобто зараз дуже важливо той компонент, що весь час і в нашій ситуації називають boots on the ground, тобто чи буде, власне, наземна операція, чи не буде наземна операція.
Наземна операція. Ну, от є, є...
Саме єгиптяни якраз обіцяли надати в цьому відношенні допомогу. Бо саудіти не дуже, звичайно, хочуть.
Але є інформація, що вони стягують, так, до кордону туди техніку, і, тобто вони не дуже хочуть починати цю наземну операцію, але можуть, так?
Вони стягують, звичайно. Вони не хочуть, вони хочуть обмежитися, але вони побудували це в такий спосіб, щоб це було сторонам конфлікту зрозуміло, що будь-який час, якщо вимоги їхні не будуть задоволені, то військова наземна операція також може відбутися.
Скажіть, будь ласка, от позиція світу, да, позиція США, Великої Британії, начебто на, там, на, на боці дій Саудівської Аравії, так, на боці ну, легітимного президента, так, а ЄС поки що, ну, як завжди, виступає за політичне рішення.
Це союзники.
Як цей конфлікт може розвернутися, які сили він туди може втягнути і що він може змінити геополітично?
Ну, він може посилити протистояння і між Саудівською Аравією і Іраном. І це протистояння, як я вже сказав, яке і так має місце на кількох театрах фактично зараз.
Угу.
Тобто, можна сказати, на Аравійському театрі я цього не додав так само. Бо є так само проблема, пов'язана із впливом Ірану в Бахрейні. І крім того, Саудівська Аравія має своє власне шиїтське, свою власну шиїтську меншину на півночі країни, на північному сході країни, там, де країна межує з Іраком.
Угу.
Ось це потенційна загроза так само в цьому регіоні. В цьому регіоні йшла така приголомшена, не дуже відома світу революція, дуже подібна на повстання Хусі в Ємені.
Угу.
Але Саудівська Аравія, користуючись тим, що вона повністю інформаційно контролює все, що відбувається в Саудівській Аравії, зробила свою антитерористичну операцію в такий спосіб, що про це майже ніхто не знає в світі.
Угу. Угу.
Ось, досить жорстко.
Цікаво. Угу.
Ось. І з порушеннями прав людини, очевидно, і в такий достатньо жорсткий спосіб.
Ну, очевидно. Угу.
А так само ми маємо проблему в Лівані, яке є продовженням сирійської проблеми. І, ну, коротше, це, це вже достатньо багато.
Де в цій картині проблема з іділом? Тобто ми розуміємо, що це...
Якщо говорити про Даїш, він так називається арабською, насправді, Ісламська держава, то можна сказати, що в певному відношенні, окрім того, що є оця така геополітика, тобто за участю двох великих держав Саудівської Аравії, в регіональному масштабі, звичайно, Саудівської Аравії і Ірану, то крім того, можна сказати, що в уявах багатьох відбувається те, що можна назвати таким великим шиїтсько-сунітським протистоянням.
Угу. Угу.
І в цьому контексті, в цьому контексті виникнення ісламської держави не випадково, по суті, її можна назвати, якщо так просто, такою сунітською відповіддю на Хезболлу, сунітською відповіддю на іранських проксі, на іранських посередників, яких вона використовує, на, на шиїтські, да.
Угу. На, на, на шиїтський, так, тобто сунітський проект, ну, відповідь на що так.
Сунітський від-, проєкт, який є потужніший, в принципі, небезпечніший. І Суніти організовані в такий спосіб своєрідний. Я можу сказати, що може, він дуже добре сполучається з нинішніми модерними такими протестними рухами, те, що ми бачимо скрізь у контексті кольорових революцій і скрізь по світу, де завгодно. А саме я маю на увазі з точки зору того, як воно організовано, не з точки зору ідеології, боронь Боже, абсолютно інша ідеологія, а з точки зору того, як воно, як вони використовують, я зовсім не це маю на увазі.
ІДІЛ? Ну, якщо не брати до, до уваги... Е, ні, я маю на увазі публічні страти і,
Я маю на увазі, як вони використовують вдало і вміло медіа, як вони використовують інтернет, соціальні мережі, як вони використовують нестандартні способи мобілізації, як децентралізовано вони оперують.
і соціальні медіа. Угу. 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 Мережево, так.
Бо всі шиїтські рухи і всі, так само як і Іран сам, і в принципі це закладено, і це в цьому є відмінність саме шиїтського ісламу від сунітського. А в ньому закладена ієрархічність і схильність до централізації влади.
Угу.
А суніти в якомусь відношенні вони плюралістичніші, якщо не сказати демократичніші, і вони конкурентні, так.
Угу. Ну так, це умовні поняття, так.
І, і от така от, в такому середовищі оцей, ця ісламська держава, вона здобула підтримку дуже багатьох таких sub-state agents, таких недержавних агентів.
Угу.
Тобто Саудівська Аравія, припустимо, її не підтримує, вона теж бачить в ній загрозу для себе, безпекову загрозу.
Угу. А чи можуть вони активно втрутитися в цей конфлікт на Ємені, оскільки ми говорили,
Вони втрутилися в той спосіб, в який, в який, чи можуть ще активно, я думаю, що це залежить від масштабу конфлікту.
ну, ще активніше? Угу.
Вони вже втрутилися, і останні сто тридцять два шиїти, які загинули під час потужного вибуху двох мечетей в Сані, це, власно, їх рук справа.
Так, це буквально днями було. Угу.
Це зробили вони.
Угу.
І це тільки одне, що вони зробили, це просто такий дуже помітний епізод, який потрапив в медіа, але вони зробили таких дрібних подібних актів дуже багато вже за цей час.
Ми говоримо про, про вибухи, де, де саме?
Ми говоримо в рамках Ємена, це тільки в Сані, в столиці, Санаа.
Так, в Сані. Угу.
Так, це було в Сані. Це було днями буквально, тиждень не пройшов, здається.
Угу. А чи можна сказати, що е, шиїти більш, ну тобто, що вони, ну ми це, про це на початку говорили, але в принципі хотілося ще зазначити, що вони більш організовано живуть зосереджено тут, так, на, на півночі е, країни, так?
Ну, тут, на півночі.
А в Сані, звісно, що, ну, як столиця там...
В Сані змішане населення, там, я думаю, що, в принципі, сунітське переважне населення, але так само там є зайдіти оці, вони так само там живуть.
Угу. Угу.
Їх точно немає жодного шиїта у тому, що раніше називалась Народно-Демократична Республіка Ємен, тобто в південній частині. Там шиїтських осередків нема взагалі.
Угу.
І тут в центральному Ємені, ну, може, трапляються в містах якісь меншини, але переважно вони зосереджені в своїх історичних.
Але ж вони завдають ударів не повстанцям, а шиїтам, простим людям, які...
Ото важко сказати, бо ми цього не бачили.
Чи, чи як це? Угу.
Саудівська Аравія має дуже хорошу зброю, в принципі, дуже точну зброю. І приділяє велику увагу навчанню своїх військових.
Угу.
Вони вчаться переважно в військових там навчальних закладах, керованих натівськими офіцерами.
Угу.
І вони знаються на, на справі, на військовій і на, на керуванні технікою достатньо добре, я думаю. І я думаю, що в той спосіб, в який зараз, в принципі, йдеться про нанесення якихось точкових чи не точкових ударів, от так, як коли ми чуємо це про, про те, як воює, припустимо, НАТО чи американці там, чи в Іраку, чи в Афганістані, там, я думаю, що вони ці потужності, ці можливості вони мають, в принципі.
Так. Угу.
І в них немає завдання абсолютно залякувати чи знищувати мирне населення. Але це не означає, що не може бути те, що називають collateral damage, тобто е, якісь непередбачувані цивільні жертви, вони, очевидно, мають місце.
Угу, угу. Жертви ці, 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 так, цивільні жертви.
Тим більше, що тут дуже важко ось що, в принципі, розрізнити. Коли йдеться про повстанський рух, то де, власне, межа між повстанцями і цивільним населенням, це завжди є викликом для збройного втручання. Є одна проблема, яку я передбачаю, в принципі, це така нам відома, на жаль, проблема, проблема відсутності досвіду війни в місті.
Угу.
Тобто є, є у Саудівській Аравії, у, у Саудівській Аравії, тобто якщо йдеться про наземну операцію, тим більше, якщо йдеться про, що наземна операція силами єгипетської армії, там переважно чи в значній мірі, то я думаю, що у тої іншої сторони, в принципі, немає досвіду вмілого ведення військових дій в містах.
Е, досвіду, відсутності досвіду у, у, а, у, у Саудівській Аравії. Угу.
Це абсолютно специфічна обстановка, обставина абсолютно. І, і це треба вміти робити.
Угу.
Поліцейські операції, звичайно, вони знають, як робити. Вони в Саудівській Аравії проводять такі обмежені поліцейські операції з ізоляції якихось угруповань чи чогось такого.
Ага. А де вже, куди вже завдали ударів? Ми знаємо, що е, вже авіаудари, так, бомбові удари точкові Саудівської Аравії.
Там щось було в районі столиці, наскільки я розумію, і, і в Саді, тобто це в провінції, де переважне населення є, ну фактично повністю шиїтське населення.
Тобто вони намагаються... Угу.
Там по базах, по базах і по якихось військових.
Так.
Так, так, а, окрім того, також, здається, щось було, бо була інформація про захоплення Аденського аеропорту.
Так, але от остання, по-моєму, інформація...
І Аденський аеропорт знаходиться трішки сюди від Адена. І я дуже добре його пам'ятаю, <laughs> бо я туди прилітав.
Здається, відбили. От, здається, відбили його, була інформація, що його відбили.
<laughs> Його відбили, да.
А Таїс, там, де я так розумію...
Таїс, да, Таїс, от, вони посунулися на Таїс. Таїс відкриває дорогу на Аден. Таїс знаходиться на відстані ста миль від Адена.
Угу, угу.
І, тобто це є от найближче місто і, відповідно, шляхи. Тут гірська місцевість, вона дуже складна.
Тобто,
І аж до самого Адена вона дуже...
якщо, чи можна сказати, що якщо ці повстанці е, візьмуть е, Аден, то можна сказати, що вони, в них фактично вся держава вже буде під контролем, так?
Ну, ну, якщо візьмуть, але я думаю, що все ж таки вони вже не візьмуть. От тоді була дуже велика загроза, саме тоді, коли вони посунулися на Таїз, коли вже на, в Таїзі, власне, оце була точка неповернення і прийняття рішення, я думаю, для Саудівської Аравії про втручання, коли в Таїзі Деякі квартали опинилися вже під контролем Хуфі, то звідти воно, власне, і прийнято тоді було це рішення, очевидно.
Угу. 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 Ну, дуже, дуже цікаво розказали. Мені, мені подобається, що ми змогли просто нашим глядачам буквально на пальцях розказати, де це і як це відбувається. Ми будемо і далі слідкувати за ситуацією в Ємені. А, у нас у гостях був Олександр Богомолов, директор Інституту сходознавства імені Кримської академії наук України.